Про Івана Сірка існує багато легенд, які створювались українським народом, щоб підкреслити його героїчні подвиги, військовий хист і незвичайні здібності. Він був настільки популярним і шанованим, що його часто зображали як героя напівбога, що володіє надприродною силою. Ось кілька найбільш відомих легенд про Івана Сірка. Іван Сірко – характерник. Одна з найвідоміших легенд говорить, що Сірко був характерником, чаклуном і воїном, наділеним магічними здібностями. За переказами, він міг перетворюватись на вовка, читати думки ворогів, а також робити себе та своє військо невидимими для супротивників. Сіркові приписували вміння зупиняти кулі і перемагати чисельно переважаючі війська, що часто рятувало його та козаків у найскладніших битвах. Козаки вірили, що він мав надприродний дар, який захищав його від смерті і поранень. Вовчі очі. Ще одна легенда каже, що Сірко міг виходити вночі у вовчій шкурі та відвідувати місця зборів своїх ворогів, залишаючись непомітним. У народі вірили, що він мав вовчі очі, що дозволяли йому бачити в темряві, і міг з'являтися в різних місцях одночасно. За переказами, турки і татари навіть не намагалися захопити Сірка живим, боячись його загадкової сили. Перемога над відьмою. В одній із легенд йдеться про те, як Іван Сірко вступив у бій із відьмою, яка намагалася проклясти його військо перед битвою. За переказом, він не тільки зумів перемогти її, але й змусив розкрити свої чаклунські секрети. Після цього козаки були певні, що нічого не може їм зашкодити, адже Сірко забрав усю магічну силу відьми. Смерть і магічний захист. Після смерті Сірка, за легендою, його рука була відрубана та зберігалась як захист для козацьких військ. У народі говорили, що відрубана рука Сірка могла відганяти ворогів і приносити удачу в бою. Козаки начебто брали її з собою в походи, сподіваючись на допомогу від свого атамана навіть після його смерті.
Лист турецькому султану. Ця легенда стала основою для відомої картини Іллі Рєпіна. Турецький султан, вражений перемогами Сірка, вирішив надіслати йому лист із вимогою підкоритися Османській імперії. У відповідь Іван Сірко разом із козаками написав саркастичного та образливого листа, сповненого насмішок. Цей лист став символом українського духу та незламності. Загадковий хрест. Одна з легенд говорить, що Сірко носив особливий хрест, який захищав його від усіх лих. За повір'ям, цей хрест зробив його невразливим і недосяжним для ворогів. Вважалося, що хрест був освячений старовинними козацькими магами і мав силу захищати не тільки Сірка, а й усе військо, яке він очолював. Сірко і вороги. У народних оповідях часто згадується, що навіть вороги, як от татари і турки, побоювались згадки про Сірка. За легендою, татари на ніч молилися, аби не натрапити на Сірка, адже боялися його як могутнього ворога, здатного знищити їхні загони в найкоротший час. Ці легенди про Івана Сірка свідчать про величезний вплив, який він мав на українську культуру та народну свідомість. Його образ поєднує в собі хоробрість, мудрість і незламність, які залишилися символом для багатьох поколінь.